Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми поговоримо про новий міні-івент, подивимось на розпродаж, поглянемо на новини щодо крафту, відкриємо бокс і, звичайно, поглянемо на калькулятор. Міні-івент почався сьогодні, тривати він буде всього лише 4 дні. Умови майже не змінилися, трошки. Так, нарахування поінтів за підвищення 500, витрата одного RLT поза маркетплейсом 1000 і витрата на маркетплейсі 300. Так, табличка нагород, П'єро вже її зробив і опублікував. Так, всього лише 20 рівнів і нагороди є полички, є майнери. Є знову цей мотор, який був потрібен нам для крафт, можливо, буде щось цікаве в майбутньому з крафтом. Так, ну і майнери досить непогані є в колекції, зауважте. Так, посилання на цю табличку я, як завжди, залишаю в закріпленому коментарі до цього відео. Користуйтесь. Ще сьогодні розпочався розпродаж, він буде тривати у нас 3 дні. Нам доступні поки що всі майнери. Бачите, з'явилась нова помітка, може бути продано. Тобто в майбутньому з'являться майнери, які ми не зможемо продавати. В нашому телеграм-каналі 40+TEAM цей розпродаж я вже розібрала, і я це роблю кожного ранку, тому також доєднуйтесь, якщо для вас це актуальна інформація. І ми можемо побачити, що перший майнер, який найбільший, має 0% бонусних, цей майнер має 3,5, ось цей, а цей 2. Тому зверніть на це увагу. Я не буду дивитись на ринку, скільки воно коштує, ви вже це не один раз бачили, можете самі проаналізувати ситуацію. Але якщо потрібно, пишіть в коментарях, буду розбирати більш докладніше. Так, давайте подивимось на калькулятор. Дані актуальні на 22 серпня. Ціни на крипторинку дещо просіли, тому, відповідно, і ці ціни теж. Моя потужність зараз 15,2. І ви бачите зараз в доларовому еквіваленті, і якщо монетки, то результати ось такі. Ну, я можу сказати, що вигідніше знов Трон, LTC, Тобто, як завжди. Посилання на цю табличку я залишаю в описі, якщо вона вам потрібна. Так, хочу звернути вашу увагу на оновлення, яке стосується craft. Нам вже його анонсували. Сьогодні розмістили новину, що трошки змінили рецепти, щось змінили, щось збільшили. І якщо ви слідкуєте за якимись майнерами, то раджу передивитись, подивитись, що там зараз з ними. До речі, запрошую вас в наш телеграм-чат українською. Також тут табличка від П'єро з'явилась набагато раніше, ніж я записую це відео. Тому, якщо для вас актуально, будь ласка, запрошую. Посилання буде в описі. Щодо craft, хочу подивитись, що так швиденько на око я не можу сказати, що змінилось, але я вже в нашому чаті бачила, що публікували ось це, що тепер для craft оцих сірих треба не 2, а 4 майнери і теж 4. Бачите, трошки змінилося. Можливо, навіть змінились рецепти, я так зараз не пригадаю. Але якщо ви слідкуєте за якимось із своїх майнерів, то, можливо, ви будете в курсі, чи зріс, чи подешевшав рецепт на ваш майнер. Так, давайте тепер відкриємо бокс за 5 rlt, як я і обіцяла. Подивимось, що мені випаде. Можливо, мені пощастить. І я його відкрию. До речі, зараз ще є оці два кейси за 5 rlt і за 8. Якщо ви хочете перевірити свою вдачу, можете відкрити. Мені двічі випадав ось цей. Цей бокс не хочу відкривати, тому що тут є взагалі дуже низькі майнери. Я впевнена, що мені випаде якийсь ось із цих. Тому відкриємо за 5 і подивимось, можливо, щось... Ні. Краще б, напевно, майнер відкрила. Ну, нічого. І таке буває. Тож, дякую, що подивились відео. Переходьте, будь ласка, за всіми посиланнями, я їх лишаю в описі. Не забувайте ставити лайк, якщо вам актуальні мої відео, відеощоденники, як можна їх назвати. Мені це дуже приємно. Дякую, що подивились, обіймаю і до побачення.